Культурно-гуманітарна ініціатива «Різдвяний десант на Херсонщину» стартувала дев'ятнадцятого грудня у День Святого Миколая і триватиме, і триватиме до кінця циклу новорічних українських свят до п'ятнадцятого лютого. Наша ініціатива об'єднує, вона є мережевою, оскільки об'єднує кілька регіонів, об'єднує як громадські організації, так і громадські ініціативи та окремих громадських активістів. Це люди, які вже знають одне одного, як організації, так і окремі представники громадських рухів. Відповідно, повстала така потреба підтримати херсонців, підтримати мешканців Херсонщини і підтримати наших українських воїнів, які героїчно визволяють нашу Херсонщину, наш український південь.
Культура в усі часи, особливо в часі війни, має дуже велике значення для людей, тому що вона їх гуртує, вона їх дає їм підґрунтя, вона дає їм можливість відчути себе в спільноті. Сучасна ситуація нас занурює в таку ситуацію, коли оце підґрунтя нам дуже потрібне. І звернення до культури є важливим саме тому, що воно надає нам сенс життя, воно нам надає розуміння, частиною якої групи ми є і частиною чого ми хочемо бути. Традиційна культура є важливою для того, щоб знати своє коріння, є важливою для того, щоб знати, хто ти такий. І в межах окремих ініціатив волонтерських дуже важливе є звернення до культури, бо культура – це те, за що воюють сучасні воїни, за те, за що воювали попередні покоління, це те, що дозволяє нам бути українцями.
Ми вирішили відновити наші давні українські традиції плітання дідуха, але не самого, як ми бачимо дідуха, а у формі тризуба. Що він буде, скажімо, наше свята до п'ятнадцятого лютого до Стрітення, але він може бути протягом року, це як вироб, як тризуб, наш символ. А чому саме тризуб? Він вже багато віків від Володимира Великого починається, а може ще й довше. І до сьогодення тризуб був завжди для українського народу і нації важливим символом, ну і таким, що а в нинішній час, коли йде війна, це буде якби підтримка і, ну, наших воїнів, які героїчно воюють на півдні України.
Ми віримо в те, що ми переможемо, ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в перемогу, ми віримо в те, що вся Херсонщина буде звільнена. Відповідно, ми готуємо наступні наші культурні десанти з наступним циклом українських народних свят.